Так, ну що, друзі, всім привіт! Відео перше на каналі по спінінговій ловлі. Нарешті дочекався, приїхав в село. Зараз буду вам все потрішки показувати на ставочок. Тобто тут ставочок, де є хороший карась і щука. Щуку я особисто тут колись зловив. Ми приїхали з хлопцями, ось там хлопці позаду мене рибачать, вже заряжені. А я поки що розкладую свій новий комплект. Прикупив собі новий спінінг, нову котушку та, звісно, шнур. Зараз це все буду складати, намотувати шнур на котушку і вже, знаєте, самому з нетерпінням хочеться закинути перший, знаєте, ось цей такий закид, перший на нове вудилище, відчути, як воно, знаєте, як воно буде летіти. А якщо ще щось клюне, якась щука, відчути виважування. Ну, я думаю, багато хто розуміє, як це круто, коли на нове вудилище в перший, знаєте, там день ти вже ловиш рибу. Тому зараз буду вам потрішки показувати водойму, буду вам показувати вудилище, звісно, котушку, і будемо з вами пробувати ловити рибу. Ось така у нас, друзі, водойма, тобто невеличка, там корівки пасуться, тут за деревами гуси пасуться. Коротше, знаєте, село. Загалом така водойма, вона не сильно глибока, тобто тут, можливо, і є десь приблизно 1,5 метри в якихось місцях, але я думаю, що це, знаєте, там максимум. Тобто така невеличка водойма, зараз на ній будемо рибачити. Ось там мій друг Женя вже кидає силікон, вже пробує щось підловити, там трошки туди далі йде той ставок. А ось там в тих деревах прямо якраз йде річка Рось. Напевно, ми сьогодні ще будемо кидати трішки на Росі. Якраз, знаєте, вода була дуже сильно прозорою і вона вже трошки позеленіла, тобто така вже трохи мутна. І я думаю, що якраз коли вона трошки мутно стала, то спробуємо половити щуку і, можливо, буде, знаєте, навіть відзиватись. Тому розкладаємо вудилище. Друзі, бомбезна, просто неперевершена котушечка Daiwa Exceler в розмірі 3000. Ось така у нас гарненька котушка. Я не знаю, я собі хотів купувати Daiwa Ninja, але зупинились на Exceler. Тут ось написано, якої жилки скільки можна намотувати. Тобто тут, якщо я не помиляюсь, 5 підшипників, можливо, помиляюсь. В інструкції потім буду дивитися. Просто бомба котушка, максимально плавний в неї хід. Тобто, ну, знаєте, я вже дивлюся на неї, я вже просто ловлю кайф. Купував в такій коробочці, прийшла вона. Тобто Exceler 3000. Я думаю, що ця котушка, знаєте, принесе мені не одну рибу в поєднанні з вудилищем, яке вам зараз буду показувати. Дивіться, яка просто, знаєте, котушечка красуня, так сказати. Але для початку давайте так. Глянемо з вами на шнур.
Ось такий шнур, тобто Light Game, білого кольору, діаметром 0,6, тобто 150 метрів взяв, це Яматою. Тобто мені порадили, кажу, що хороший шнур, тобто це приблизно виходить він 0,13, якщо, знаєте, по нашому гарнесенький такий шнурочок, подивіться, який він білосніжний, гарнесенький. І зараз його буду, ну, вже вам ціну покажу, 686 гривень купив. Буду його зараз намотувати на ось цю котушечку і будемо закидатись. Для початку дивимося з вами на вудилище. По вудилищу, друзі, я думаю, по білому кончику зараз хтось дізнається вже, що це за вудилище з такими голубими вставками. Давайте так, поки не показую назву і не говорю, ви зараз нажміть паузу і напишіть ваші здогадки, що це за вудилище. А зараз вам покажу і, знаєте, вже будемо дивитися, чи відгадали, чи ні. А вудилище це фаворит Bluebird, тобто з довжиною, тому що я ловлю з берега, 2,51 і тестом 4,16. Гарнесеньке вудилище, тобто давно собі його хотів прикупити і нарешті вже на ньому зупинився. Тобто дивився ще різні варіації флагмані. Зараз будемо його повноцінно збирати і, до речі, заодно покажу вам, як правильно та легко намотати шнур на котушку. Друзі, доки я вам показував вудилище, доки цей, знаєте, розкладались на ось таке копито, вчора прикупили, вже у друга удар був. Ось тут можете побачити, зараз трішки фокус не наводиться, але якщо тут пригледіти, ось тут вже зуби від щуки є, вже ударила, тому зараз швиденько намотуємо шнур і закидаємось. Ну що, друзі, шнур є, тобто тут робимо з вами звичайну петлю, я думаю, нікому, знаєте, там нема такого щось сверхъестественного, як то кажуть, щоб надягнути шнур на котушку. І щоб натягнути, звісно, шнур, тому що при намотуванні на котушці треба натяжка, ми його просто кидаємо в воду. Тобто ось цю бабіну ми кидаємо просто в воду і тепер починаємо мотати. Натяжка є, тобто шнурові цього буде достатньо якраз, і просто беремо натяг, натяг, натяг і все, намотуємо собі шнурок.
Ну, а по приманкам, друзі, це сьогодні в нас силікон копито. Різноманітний колір, зелений, жовтий, білий з чорним та червоним. Ось такий помаранчевий, цікавий та чорний з зеленим хвостиком. Ще один є, я вам раніше його показував, на нього ловить друг салатовенький також. Прикольний колір і вже покльовка була. Тільки що ось на тому боці у мужичка він трошки відійшов в бік. А ось він, дивіться, була покльовка і він витягнув щуку на зелений силікон. Тобто, знаєте, вже видно, що риба є. Як ви самі думаєте, на ось такі копита в нас буде клювати, буде сьогодні риба чи ні? Друзі, перший закид на ось такий силікон копито, на новесеньке вудилище, новесенька котушечка, шнурок. Самі розумієте, які відчуття в рибака, коли воно все нове, коли ти пробуєш щось зловити. Тому при вас, друзі, перший закид. Тут у нас іде джиголовка 7 грамів. Дивіться, як легесенько просто кидаєш. Втонула, ну і починаємо ловити. Я в надії зловити рибу з першого закиду. Знаєте, як воно буває. <laughs> Надієшся. Ну, але це ж така справа. Озеро невелике, щука є. Тобто сюди щука якось проходить через якийсь канал, якщо я не помиляюся. Ну, будемо пробувати, будемо ловити. Тому, друзі, все, зараз буду вам знімати. Як буде покльовка, зразу вам буду показувати. Он до друг рибак ловить щуку. Кидає. У нього вже було 2 чи 3 удари. В мене ще поки що жодного не було. І ось там другий друг також кидає, ловить багато трави, на жаль, на дні. Але, в принципі, знаєте, не так сильно і воно там мішає риболовлі. А я, бачите, яку силіконочку кидаю, ось там висить жовта копито. Щука є, будемо пробувати і пробуємо. Вже десь, ну, може, з годину кидаємо, вже трішки ударів у хлопців було.
Ну що, друзі, знаєте, паличка показала себе просто на ура. Фаворит Bluebird. Я думаю, я з ним ще щуки наловлю, ще риби зловлю дуже багато. Вудилище мені сподобалося. Загалом стрій суперовий, кидає супер, котушечка також просто бомба. Шнур, не знаю, мені, в принципі, якби сподобався, але навіть в руках рветься. Я не знаю, трішки так, знаєте, спробували, в руках трішки рветься. Ріже, але рветься. Коротше, ну, буду пробувати, можливо, колись там буду змінювати шнур. Думаю, можливо, цей сезон ще з цим шнуром, а наступний вже буду обов'язково міняти. Кожен сезон потрібно шнур міняти. Я думаю, ви це самі прекрасно розумієте. Ось така получилась рибалочка в нас. Ловили на силікон копита. Вчора прикупив їх 6 штучок, знаєте, поштучно тут в сільському магазині риболовному. Трішки спробувати половити. Удари були, правда, не в мене, у друзів було удари. Тобто в Володі було 2 удари, у Жені було, якщо я не помиляюсь, 3 удари. Тобто силікон трішки покушений. Біля нас мужичок кидав хвилин 10, зловив щучку невеличку, ну приблизно, я не знаю, десь хай 700-800 грамів. Риба тут є, думаю, ще буду тут ловити. Тому, друзі, рибалка по спінінгу тільки починається особисто в мене, тому всім ні хвоста, ні луски, слава Україні і, як то кажуть, до нових відео.